Студія «Вогнеслово», аудіокнижки українською з вогником, представляє.
Вітаємо вас, друзі! З вашого дозволу, ми з колегою та співзасновником каналу «Студія Вогнеслова» Олександром Мокієнко хотіли поділитися з вами рекомендацією чудового каналу з аудіокнигами українською «Студія Калідор». До уваги читачів та колег! YouTube канал, що також, як і кожен з українських митців своєю творчістю, без перебільшення робить вагомий та важливий внесок у популяризацію українськомовного контенту. Завітавши до цього каналу, ви знайдете багато цікавих аудіоісторій у різних жанрах, таких як фантастика, фентезі, детективи, жахи та багато іншого. Особливістю студії Калідор є те, що тут ви зустрінете добірку з понад кількох сотень книг та більше семисот чудових озвучувань. Це романи та оповідання як знаних на весь світ авторів, так і наших з вами сучасників. Багато хто з вас вже знайомий з творчістю каналу «Студія Калідор», адже наразі він чи не найбільший за кількістю підписників, якщо мова йде про українськомовний літературний аудіоконтент на теренах YouTube. Нам дуже імпонує щирість поглядів автора каналу. На нашу думку, студія Калідор прагне просувати українськомовний контент і робить це справою свого життя. І це ми навіть не згадуємо професійну якість озвучування книг та працьовитість засновника каналу. Донати на Збройні Сили України, підтримка благодійних заходів, співпраця з молодими авторами і, зокрема, підтримка колег по ремеслу, що наразі знаходяться лише на початку свого шляху. Тож, зі свого боку, вважаємо правильним всебічно популяризувати українськомовний контент. Резюмуючи, ми, як поціновувачі фантастики і літератури в цілому, рекомендуємо вам завітати на сторінку каналу «Студія Калідор». Певні, що слухачі аудіокниг обов'язково знайдуть для себе історії, які припадуть їм до смаку, а більш консервативні любителі текстових творів, можливо, відкриють для себе новий цікавий формат. Тож просимо вас за можливістю та бажанням підтримати канал «Студія Калідор» своєю увагою та підпискою. Посилання на сторінку каналу ви знайдете в описі до цього відео. Завчасно дякуємо вам. Підтримуємо українськомовне і бути добру, друзі!
З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко
Та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!